Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Хочу вам показати, можливо, хтось для себе щось цікаве візьме. Тесть мій такий експериментатор, любить всякі такі робити речі. Дивіться, проблема була в чому у нас? Стояли у нас старі фонарі на прицепі. Старі фонарі на прицепі, отакі, бачите, вони стояли на цьому місці. Стояли не тут. Відповідно, борт, коли відкривався, фонарь йшов вниз і розбивався. Він легко знімається, тому що не раз щось перевозимо і прицеп потрібно, щоб задній борт знімався. Що тесть придумав? До речі, я особисто шукав ці взагалі фонарі задні, придбав їх. Беріть польські, тому що різні є виробники, є діодні, вони щось не дуже, там по 400 гривень були діодні, я їх не взяв. А оці польські, досить таки, це не реклама, але просто досить таки непогані фонарі. Там три в одному: габарит, стоп і поворот. Що зробили? Думали їх виносити, поставити збоку отут. Каже те, що десь дійсно можна десь вчепити, можливо, десь на базар якийсь щось це. І воно, можливо, їх відломити. Тесть придумав те, що зробив рамку. Бачите, з металу. Зробив рамочку для них, зробив під них кріплення. Ще проводку не підключав. От, зробив кріплення під них. І вони в тому випадку, що вони і сховані, і коли у нас прицеп відповідно перевертається, що вниз його падає до землі, вони мають захист в тому, що вони в рамці. Вони не поб'ються нічого. І бачите, вони так втоплені. Трохи це гарно все зачиститься, помалюється. І воно буде досить так гарно. На ці місця, щоб де були дирки, тесть прикріпив такі от відблиску, як отражаючі. Ці, і все.
Це для того щось прив'язати, бачиш. Я казав, що нема цього.
Бачите, кожен добре експериментувати, бачите, добре, навіть як щось прикріпити, якийсь там брезент чи що, не було навіть за що зловити взагалі. І обов'язково, обов'язково, коли робите прицепи, щось варите собі, робіть якісь гаки, такі, щоб було за що зловити якимось паском, щось по боках, ну, так кажуть. Прицеп взагалі старий, і він повністю перероблений, переварений, бачите, дали бляху. Дали бляху йому цей ще такий нюанс. Коли даєте уголок знизу, дивіться. Бачите, дали уголочок. От. І коли нагружаєш, це все впирає в колесо. Воно колесо з'їдає взагалі повністю, що вчора ми їхали, не сильно. І зараз ми тут підріжемо. Це беріть собі до уваги. Давайте полосу або зразу перед тим, як приварити, вимірюйте ширину колеса і це прорізайте.
Тому що, щоб не було таких проблем. Можливо, трохи вісь неправильно зварена, трошки заблизько взяла до цього борта, але ми зараз це виправимо. Користуємося таким мастер, бачите, два в одному. І сварочний апарат, і як він, той другий? Контактна сварка, так. Є контактна.
Багато має цього.
Треба її було від'єднати ще. Вона, бачите, Васильович.
Давай перекинемо.
Шторм. Там зараз його перевернемо на сторону, там треба буде ще підварити, зараз я вам покажу.